Škoda Superb Sportline, коли бізнес-клас поєднується зі спортивним стилем. два літри, дизель, сто дев'яносто три сили і повний привід. Дивимось, що в нього особливого. Матрична оптика, яка вирізає об'єкти і робить поїздки вночі ще безпечнішими. Виразний спортивний бампер та елегантний спойлер позаду, що додають того самого спортивного стилю. Салон також у спортивному стилі. Темний салон, спортивні сидіння ковші виконані з комбінованого матеріалу, шкіра та суедія з масажем та незалежним підігрівом і, звичайно ж, електрорегулюванням. Superb сам тримає дистанцію, звичайно ж, з вашою допомогою. Також е, тримається у смузі, обов'язково йде попередження про зміну смуги. Попередження є про втому, про уважність. Е, Superb також рухається сам у заторі, допомагаючи уникнути аварії. Спортивне трьохспицеве кермо з перфорацією, цифрова панель приладів, топова мультимедіа тринадцять дюймів, звукова система Canton на чотирнадцять динаміків, Smart Dials, бездротова зарядка та ряд інших опцій, які спрощують життя і водієві, і пасажирам. А для ваших пасажирів позаду все продумано для довгих поїздок. Перше – це підголівники для підтримки голови. Далі це шторки на бічних вікнах, також на задньому склі. Підлокітник для двох стаканчиків, для книжки або для телефону. І, звичайно ж, трьохзонний клімат-контроль з незалежним підігрівом передніх та задніх сидінь. І, звичайно ж, величезне багажне відділення на шістсот сорок п'ять літрів з електроприводом. А якщо ви бажаєте стати власником такого ексклюзивного Superb, звертайтесь в наш автосалон, і ми допоможемо вам з вибором.
Škoda.